Друзі, добрий ранок всім. Продовжуємо наше тихе полювання на білі грибочки. Або швидше всього на що попадеться. Сьогодні у нас дев'яте жовтня, вісім годин сорок хвилин. Всім слава Україні! Героям слава! І ось у нас на нашому звичному місці прийшли і, і нас зустрічає червонячок. Опа. Отакий червонячок. Довгоногий. Був я на днях з грибарем знайомим. Казав, що з білими грибками трошки туговато. Грибок вже відходить. Так, а ми подивимося, що нам сьогодні попадеться. Добренько. Як щось буде цікаве, будемо показувати. Так, друзі, знайшов я ще двох червонячків. Не знімав. І ось нарешті у нас перший білячок. І ще й молоденький. О, о такий білячок. О. З першим грибком. Так, ми вже пройшли достатньо часу. Я десь, певно, з півгодини точно. І ось перший білий грибок. Так. Йдемо далі. Ось у нас ще один красень. Опа. Червонячок. Гарний. Гарний дозрівший. Так, з грибками туговато. Більше не вижу. Шукаємо далі. Так, ось, друзі, ще двох червонячків знайшли. Такі темно, трьох навіть. Темно-темно-червоних. Аба. Беремо червонячки, нема білячків та й. Що природа дає, то беремо. Добренько, шукаємо далі.
Ось, друзі, вже осінні пеньки попалися нам. Осінні можемо брати. Ось ще є корчик. Так, я ще десь видів. А, ось тут є. І ось тут він гарний корчик є. Що, ріжемо? Ось, друзі, яких, яких опеньок. То всі осінні, молоденькі, гарні. О, там, там. Ріжемо. Так, ось, друзі, нарешті. Нарешті знайшли три, два грибка. Так, тут вже у нас третій. Третій. О. О, нарешті. Так, а то й не знаю, чи щось з нього буде. Аба. Ні, ніби нічого. Так, робимо порядок, шукаємо далі. Перед цим двох червонячків знайшов. Так. Ось такі два білячка. Йдемо далі. Друзяки, на такі я білячки не розчитував. О. Ось один. І ось другий. О. Краса. Краса. Ось такі. Добре, продовжуємо. Так, у нас шостий грибок. Але красень. Але красень. О, що? Я вже не надіюся, що ми такі грибки знайдемо. Ой, красота. Зафіксуємо. Так. Ямку закриваємо. І пробуємо шукати далі. Так, друзі, у нас сьомий грибок. О, прямо на самій стежці. Ось такий грибок.
Друзі, знайшов ще двох червонячків. Ще перед цими ще двох. Так, тут один. І ось тут другий. Але такі, такі осінні червонячки. Так, добре, шукаємо далі. Так, друзі, ще на завершення червонячка одного знайшли. Перед тим три козарики. Ось такий червонячок. Зараз, якщо щось буде, покажемо. Але я щось сумніваюся вже. Добренько. Ось і завершилась чергова серія нашого тихого полювання. Ось із таким результатом. Тут є червонячки і козарі. Ну і наших сім білячків, яких ми знайшли сьогодні. <clears throat> І от така кількість опеньок. Добренько тоді. Всім до скорих зустрічей. Бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Саме основне.